Ось такий Донфенг двісті сорок четвертий з кабіною. Кабіна саморобна, але зроблена така під оригінал. Гарно зроблена. В новій морді. З ведучим передком. Трьохциліндровий. Такий салончик. дві тисячі сімнадцятий рік. дві тисячі сімнадцятого року. З документами. Всі тракторці. Його ціна шість триста. Ось така джинма. тридцять п'ятка, чотирьохциліндрова. З ведучим передком. На хорошій резині. Резина вся нова стоїть. Тракторець як технічно, так і візуально в бомбезному стані. Тягу має гарну. Мотор не димить, не сапонить. Коробка передачі не вибивають. Заводиться досить гарно. Колеса взаді одинадцять і два на двадцять чотири. Тракторець з документами. Ціна його п'ять вісімсот. Ось така є джинма. чотириста четверта. Трьохциліндрова. Ціна її п'ять тисяч. З ведучим передком. Спереді резина така стоїть, бачите. Ззаді ще рідна стоїть. Кабіна заводська. Оригінальна. Немає заднього вікна. Тракторець з документами. п'ять двісті його ціна. Такий Д Т З. Трьохциліндровий з, перед, з ведучим передком, з рівною підлогою. Бокова куліса з реверсом. дві тисячі двадцять другого, а дві тисячі двадцять першого року. двадцятий рік, восьмий місяць. То вже можна рахувати, що двадцять перший рік. шістсот мотогодин. Його ціна шість триста.
Такі Сінтаї двісті двадцять по дві тисячі сімсот. По дві тисячі сімсот. Є ще один такий теж з кабіною. Теж дві тисячі сімсот. Такий Веюто з ведучим передком е, три тисячі сімсот. Донфенг трьохциліндровий з передком ведучим чотири тисячі двісті. Цей же під завдатком. Оцей чотири тисячі з ведучим передком. Це є реміневий Шіфенг. І така Махіндра, якщо я не помиляюсь, п'ять тисяч п'ятсот. Це є трьохциліндрова тридцять п'ятка. тридцять п'ять коней з ведучим передком.